Нові. Цілий кульочок ось таких нових речей.
Термокурточки сорту Екстра. Ціна вісім євро за кілограм, в лоті знаходиться п'ятнадцять кілограм.
Загальна за таку саму суму.
Це є термокурточки мікс, тут знаходяться як чоловічі, так і жіночі курточки.
Тут є якась коробочка, я так розумію.
Дивіться, ось така класна, оливкового кольору з чорним, комбінованими кишеньками.
Воно заплутало. Є, я роз'єднав. Така, напевно, а ні, це камера.
Чоловіча моделька, розмір Ейка, всередині досить така утеплена.
Є камера для відеостеження.
Так, наступна, ось така чорна, теж малесенька,
Там була камера. Так, випрямляч для волосся буде в цій коробочці. Ось така вазочка цікава, класна, крутить ногами.
жіноча, сороковий розмір.
Далі, ось такий підсвічник бомбезний.
Всередині ось таке сіре утеплення, капюшончик присутній.
Новенький.
Так виглядає, стан новенький, дуже класні термокурточки.
Дивіться, який підсвічник. Йо! Це якийсь салон тату хтось може купити.
Наступне ось така рожева, дивіться, класна, розмір сороковий сорок другий, емочка.
Якась коробочка з чимось. Переходники тут кабеля, чи до комп'ютера, чи до чогось.
Ось так ззаді.
Новенькі капрони чорні.
Всередині, бачите, має ось таке утеплення від Crane, таке досить м'ягесеньке.
Знову окуляри. Вони тут є присутні. В цій штуці теж вони присутні. Ставимо їх на бік.
Наступне, ось такі у нас попадається тут термоштанішки.
Ось така розчіска.
Ось такі вони йдуть.
Наушники тут присутні. Хто хоче забрати, пише прізвище.
Розмір сорок восьмий.
Ще якась штучка така цікава.
Ось так є стягує, але це чоловічий.
Так, що далі? Глобус. три ді фаза.
Чоловіча моделька.
Отаку штуку ви можете зібрати.
Наступне. Ось така чорного кольору термокурточка.
О, я би сам це зібрав. Дивіться сюди.
Зверху досить таке м'ягесенький матеріал.
Ось таку карту Європи ви можете зібрати. Ось такого глобусу.
Е, від Кривіт, розмір ікс ель.
Це капець. Це комусь повезе.
З капюшончиком.
А, так, набір такий термос.
Стан ідеальний. Чоловічий фасон.
Ціна три тисячі вісімсот гривень за всю цю коробочку.
Наступне.
Ось такий термос.
Ось така, знову ж таки, термокурточка.
Там всередині теж є вилочка. Я так думаю, що він був, напевно, якийсь один раз.
Розмір Елька.
Бо він в дуже гарному стані.
Наступна моделька, ось така безрукавочка.
Так, це ми зараз закриємо. Це дуже класно. Далі.
п'ятдесят четвертий розмір.
Коробочка.
Всередині досить таке утеплення є.
Коробочка, звичайно, пуста.
Вона просто така класна.
Ще одна.
Бачите?
Так, далі.
Може підійти на ікс ель.
Щось для...
Ось така ще одна термокурточка синього кольору.
Так, це вже більше для господарки. Тобто для вашого подвір'я, для вашого городу, хто любить там поратися в себе на подвір'ї.
Розмір ікс ель, чоловічий фасончик. Наступні, знову ж таки, нам попадаються штанішки чоловічі.
Тут є набір ножниців, ножиків і ще чогось.
Ось такі.
Для городу. Так, у кого є там біля хати щось маленьке, невеличке, ви можете цим користуватися.
Всередині є ось таке утеплення. Зверху така балоночка.
Ось таке відерко.
Так, наступне ось така зелена термокурточка.
Цікаве. Так, а наушники що? Ще одні. Ось такий чемодан.
Розмір емочка. Ось так вона виглядає.
Це все за три тисячі вісімсот гривень ви можете купити прямо зараз.
Це знову ж таки чоловіча моделька.
Що тут чемодан?
Ще є штанішки.
Тут чемодан, чемодан якась техніка.
Штанішки з пасочком.
Може, це якийсь детектор брехні.
Розмір п'ятдесят четвертий.
Дивіться, скільки тут всяких таких чіпсів.
Ось так вони виглядають здалека.
Ну, цікаво.
Так.
Розсувний детектор брехні.
Наступна ось така класна синього кольору термокурточка.
Хтось попробує.
Розмір, е, розмір пише сорок восьмий п'ятдесятий.
Цікаво, що ж це за апарат. Так, ще одне таке відерко.
Ось так вона виглядає. Наступна ось така чорного кольору.
Потрібно написати прізвище, хто хоче забрати. Така штучка для Салфеток.
Термокурточка, знову ж таки чоловіча, розмір ікс ес.
Бутилочка. Ще одна штучка. Така скляна, вона дійсно класно виглядає.
Наступна ось така коричневого кольору, жіноча моделька, сорок четвертий розмір, вона йде новенька.
Якщо хтось хоче забрати, як правильно зробити замовлення? Пишемо прізвище і суму.
Ось така.
Тоді фіксуємо лот за вами.
Ще бачимо штанішки, знову ж таки, ось такі.
Е, така бомбезна штучка. Поки не буде прізвище, лот буде нічий.
Чоловічі, знову ж таки.
Що далі буде? Далі він йде в Viber групу, і в Viber групі хтось його зараз забере.
Всередині, бачите, ось таке утеплення.
Тому що Viber група сама, сама актуальна, де ви можете ловити новинки.
Наступна ось така термокурточка сіра.
Навіть не в ефірі самі новинки, а можете зловити так.
Всередині, бачите, сіреньке утеплення.
Так, тисячу гудзиків.
Наступна ось така жіноча, трішки подовжений фасончик.
Тисячу гудзиків цій штучці.
Розмір, напевне, емочка, елька.
Ставимо сюди. Така штучка.
Наступне ось така чоловіча моделька, трішки тонша.
Так, що далі? Це якісь це, для собачки ремішок легенький.
Ось так вона виглядає зблизька. Дуже класний матеріал, дуже гарний фасон.
Так, це що?
Ось так ззаді.
Це щось для меблів. Для відновлення меблів, напевно, що лак.
Наступна ось така, знову ж таки, чоловіча моделька.
Є тут такі дві баночки всередині. Я так розумію, це для відновлення меблів.
Ще бачимо ось така
Бачите, тут намальовані дверки, яка різниця до і після.
крейн, розмір тридцять восьмий. Ось така безрукавка, термобезрукавочка, жіноча моделька.
Отак воно виглядає. Так, що у нас тут є? Є ось такі дві штучки, це, напевно, що пластир, не знаю, що це.
Досить тепленька, ось так буде виглядати.
Ось така штучка дитяча, вишивка дитяча.
Ще у нас попадається ось така коричнева, розмір елічка.
О, тут все є, дивіться, всередині це дитяча вишивка.
Ось так виглядає та жіноча модель.
Ось так воно виглядає класно.
І остання ось такий гарний фіолетовий колір, трішки подовжена.
Брілочок ось такий. Так, такі контейнери два.
Стану здалека, щоб ви бачили, як вона виглядає.
Два контейнери тут будуть. Така цікава картиночка.
Ось так буде виглядати.
Хто хоче замовити, у вас буде ось така картинка.
Розмір привіт, розмір М-ка.
Це не знаю для чого. Ще один підсвічник.
Ось така. Це є термокурточки сорту екстра.
Запихаєте сюди свічечку і зразу біжите, тікаєте.
Ціна вісім євро за кілограм. В лоті знаходиться п'ятнадцять кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтеся до наших менеджерів.
Вилочка ось така.